А наступна тема це розробка матриці колекції. А, та з чого складається асортимент бренду. А з яких елементів складається асортимент бренду одягу? Щоб відповісти на це питання, дуже важливо зрозуміти, чи ви є комерційний бренд одягу, чи творчий та креативний бренд одягу. Часто молоді дизайнери роблять помилку, прагнучи бути одночасно комерційними та креативним брендом одягу. Почнемо з того, що на початку кар'єри краще ж, звісно, бути творчим брендом одягу. В такому випадку вам треба бути готовими вкладати у свою творчість ні, не, фінанси, звісно ж, не очікуючи комерційного успіху, успіху на початковому етапі. Скажу вам, що так, я також починав іти таким шляхом. Але коли я починав, я ще не розумів, що для того, щоб я ще не розумів там певну формулу в цьому випадку. Тому зараз, коли я вже це знаю, я вам розповім, що під час розробки матриці вашої колекції, якщо ви рухаєтесь в напрямку виключно творчого бренду на початковому етапі, то при створенні матриці вашої колекції, будь ласка, використовуйте такі, таку формулу, що сімдесят або вісімдесят відсотків вашої колекції – це креативні іміджеві моделі, а тридцять або двадцять відсотків вашої колекції – це комерційні базові моделі. Розуміння і організація такого процесу буде добре вас організовувати під час процесу малювання ваших ескізів. І ви завжди будете розуміти, бачити, що вам не вистачає, що потрібно домалювати або вдосконалити. А, і якщо мова йде про комерційно налаштований бренд одягу, тоді актуальна наступна формула. сімдесят або вісімдесят відсотків вашої колекції – це комерційні базові моделі, а тридцять або двадцять відсотків вашої колекції – це креативні іміджеві моделі, які можуть бути використані під час фотозйомки, фотозйомки кампейну. У будь-якому бренді одягу, крім, крім креативних виробів, є регулярний асортимент. Наприклад, це базові моделі футболок, сорочок або базові костюми, або джинси. Тобто так звані довгострокові тренди, які досить таки нетривалий період входять до нашого споживчого кошика і живуть не один сезон. А відповідно у цих моделей термін життя рік-півтора, а не один сезон, як у деяких креативних виробів.
Це не означає, що ваша колекція, в якій сімдесят або вісімдесят відсотків це комерція, ці там базові моделі, сезону в сезон, із сезону в сезон будуть однакові. Ні, ні в якому разі так не буде. Адже всі ці базові моделі, вони дуже просто можуть еволюціювати у своїй формі. Аналітика в цьому випадку показує, що базова футболка загалом живе якийсь час, і ми оновлюємо сировину, тобто тканину, і можемо змінювати кольори. Але при цьому подібна футболка, вона є базовою і залишає, <clears throat> завжди є в асортименті колекції. І це важливо, тому що люди завжди йдуть до бренду за на вашими там базовими виробами. Наприклад, бренд Uniqlo, в якому завжди можна купити хорошого якості футболку, яка буде довго добре сидіти і довго носитися. Або, наприклад, на прикладі мого бренду Подолян, у мене в асортименті колекції завжди можна знайти базову жіночу блузу або чоловічу сорочку, які користуються у покупців дуже великим попитом. І з сезону в сезон, із року в рік, і мої покупці, байери, завжди знають, що незалежно від сезону і незалежно від того, яка буде тема колекції, вони завжди зможуть знайти в асортименті кілька базових білих, чорних блуз або чоловічих сорочок. На початку моєї кар'єри, коли я тільки починав, я цього не розумів. І кожний сезон я вигадував щось нове. Я маю на увазі, наприклад, що в один сезон в мене було дуже багато суконь, в інший сезон в мене було просто досталь там пальт чи жакетів, ну, розумієте. І це не давало розуміння байерам, в якому напрямку я працюю. І якщо, наприклад, там комусь сподобалося на початку моєї кар'єри сукні мого дизайну, то в наступний сезон, наприклад, я міг там зробити тільки дві-три сукні. І це просто, ну, байери цього не розуміли, тому що їм сподобалися сукні, і вони собі уявили, що в наступний сезон вони також будуть а, купувати сукні мого дизайну, а я їх, наприклад, зробив дуже мало. Тому я вже аналізуючи продажі, попит, дійшов до висновку того, що як потрібно мені рухатись і розвиватися, і тому про це вам зараз і розповідаю. І працюючи над створенням матриці вашої колекції,